Доброго дня! Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал і дивиться це відео. Ось хочу показати курочку, вірніше півника. Вже дорізаємо останніх бройлерів своїх. Бачите, яка гарна тушка, жовтенька. Внучка попросила пельмені, то я зараз її розберу. Дивіться, і жирок, і м'яско, і груднинка. Розберу, намелю фаршу, зроблю пельмені, зроблю котлетки. Тушка ще мала, зараз зважу і покажу, скільки вона затягнула. Вигодовували ми їх на своєму зерні: кукуруза, пшениця, макуха, крейда або трикальцій фосфат. І отакі виросли курочки. Зараз зважимо півника. Дивіться, без потрохів, без лап. Так, скільки там виходить? 5,5 кілограм. Зараз розберемо його на кусочки і глянемо, які там будуть смачні шматочки. Ось порізали на кусочки півника. Бачите, які ловкі куски. Тут і ножки такі гарні, і крила, і груднинка, і такі кусочки воно із м'ясом на борщ гарний, і каркас на бульйон. Зараз я хочу зважити, зараз зважу груднинку, мені цікаво, скільки потягне груднинка. Так, ось 0. Кладемо груднинку. Так, 850 грам, це половинка. І ще одну беремо. Так, чистого м'яса кіло 689, кіло 690. Я думаю, тут із такого гарного м'яска можна намолоти фаршу. Бачите, більше, ніж 1,5 кілограми. Я зазвичай роблю і пельмені, і котлетки, і голубці смачні виходять. Бачите? Тож вигідно тримати, птиця рентабельна, за 2 місяці 5,5 кг м'яса. Це дуже швидке м'ясо, дуже швидко і дуже гарно. Ось дивіться, до речі, всі курі, які я різала, я обрізала шиї, жирок і натопила жиру. Дивіться, який жовтий, гарний жир вийшов. Як то кажуть, стратегічний продукт на зиму. З нього можна зробити гарну тушковану картоплю, в засмажку до борщу, до супчику. Хороший продукт вийшов. Так що тримайте і ви, як то кажуть.
У неділю ходила по молочко на базар і дивлюся, продають домашні курі. Ну, думаю, запитаю, по чому. Курочки стоять, сказали, 180 гривень кілограм. Ну, це десь 2,5 кілограми курочка виходить 500 гривень. А якщо моя курочка на 5,5, то на всі 900 затягне. Так, бачите, я 900 гривень на базар не віднесла, а маю своє м'ясо і цим дуже задоволена. Ми також тримаємо і кролі, і бройлери. Тож морозилку на зиму вже забили собі і дітям м'ясом. Совітую і вам тримати. Спробуйте 5-10 штук. Сподобається, будете більше тримати. На все добре. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал. На все добре. До побачення.